Отак. Е, шановні підписчики, не пийте Кока-Колу, якщо, якщо вас берете. Я зараз проведу експеримент з цією, з цією ржавою. А якщо воно спрацює, то ми, то ми будемо раді цьому. Наливаємо Кока-Коли, супер, супер рідини. Рідини, яка вичищає, вичищає оце. Дивись, роз'їдає. Смотри! Смотри, що робиться. Смотри, що робиться. Зараз воно роз'їсть. Гарно роз'їсть. О. Тепер дивимося, що буде зараз. Зараз воно роз'їдає Кока-Колу. Зараз Кока-Кола роз'їсть желізо. Роз'їдає! У нас буде просто. З ума зійшов би, треба подивитися. О, прикол, підписчики! Треба потримати просто, треба просто потр- про- потримати. У мене ще.